Десятки могил з українськими прапорами і фотографіями тих, хто віддав за Україну своє життя. Сьогодні на міському кладовищі за полеглих в російсько-українській війні молилися священнослужителі греко-католицької, римо-католицької і православної церков України. Молилися, аби там на небесах нашим захисникам було світло і добре, а пам'ять про їхній подвиг жила вічно. Сьогодні, в річницю початку Великої війни, тут зібралися і не стримують сліз дружини, батьки і друзі загиблих захисників, бо занадто високу ціну їхні найрідніші заплатили за нашу свободу.
У нас завтра буде рік, як я останній раз його чула, а в неділю рік, як він загинув на Херсонщині. Так, він був в перших рядах, ми дуже донині ще ця територія окупована. І маю надію, що її звільнять, і ми туди поїдемо з внуками, щоб побачити ту землю, яка скроплена кров'ю мого сина.
Він борець за Україну був у перших рядах, пішов у 14-му році так само, як було. І як почалася рік тому війна, так він до мене подзвонив і сказав: мамо, я мушу йти. І, як бачите, старався, хотів жити, а вороги забрали, загинув.
Людмила, дружина полеглого наприкінці травня Андрія Небора, зізнається, її коханий пішов би захищати Україну, навіть знаючи, чим для нього закінчиться ця війна, бо був справжнім бійцем. А вони з донькою мають бути сильними без нього. Тому нині жінка не плаче, а планує, як навесні прикрасить його могилу.
Вже йому декор зробила до Великодня. Вже дивлюсь, що це треба, я вже щось повикидала зимове трохи. Ще треба вже буду міняти. Ще треба.
Вже весна скоро.
Та, хочу йому орхідеї замовити. Він дуже любив орхідеї. Він настільки любив орхідеї, але в нас в хаті щось вони не ростуть, напевно, то, що дуже сухо. І орхідея хоче вологи. І я вже піддивляюсь йому орхідеї купити якісь вази і декор зробила. І вже собі дивлюсь, як би я то зробила, де що поставила.
Про кожного івано-франківця, хто загинув за Україну, «Вежа» створює програму «Незвичайні герої». І сьогодні в ефірі новий випуск про свого сина, 49-річного Володимира Кліда, життя якого обірвалося в липні на Запоріжжі, розповідатимуть його батьки. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".